Едем. Відчуй життя без алергії.
Президент Володимир Зеленський зустрівся з військовослужбовцями Збройних сил України, які проходять навчання в Нідерландах. У рамках візиту до королівства президент України візуально ознайомився із військовою технікою, яку Нідерланди пообіцяли передати українським військам для протистояння російському вторгненню. А саме ЗРК «Петріот», артилерію і бронемашини. У четвер Зеленський виступив перед членами парламенту в Сенаті, також відвідав Міжнародний кримінальний суд.
І виступаючи в Гаазі, глава держави розкритикував ідею гібридного трибуналу та наголосив, що тривалий мир після перемоги України потребує повноцінного правосуддя. Пізніше президент України провів прес-конференцію разом із прем'єр-міністром Марком Рютте та прем'єр-міністром Бельгії Олександром де Кроо, на якій йшлося про поставку в Україну винищувачів F-16.
Так, ну і спеціальний трибунал щодо злочинів агресії Росії повинен розташовуватися в Гаазі. Про це йдеться у спільній заяві президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Вони наголошують, що жоден наявний міжнародний механізм не може здійснювати юрисдикцію над злочином агресії, скоєним в Україні.
Тому схиляються до створення спеціального трибуналу для судового переслідування та винесення вироку за цей злочин. До основної групи зі створення спецтрибуналу вже долучилися 36 держав. Зеленський та Рютте закликають інші країни приєднатися до цих зусиль для забезпечення правосуддя.
І на цю тему поговоримо з Володимиром Арешонковим, членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Що ж, в межах свого вояжу і зустрічей, скажімо так, країнами, в першу чергу, Північної Європи, але згодом вже побував Володимир Зеленський безпосередньо в Гаазі і в МКС, в Міжнародному кримінальному суді, де мав виступ. Він також зазначив про скоєні злочини росіянами лише в квітні, наприклад, цього року, це понад 6 тисяч. Так само зазначив, що не може бути жодного гібридного миру, припинення вогню, саме для того, щоб Росія накопичила сили і з новою силою почала атакувати Україну. Власне, багато тез було озвучено цінних і важливих, а яким може бути практичний результат, скажімо так, його виступу і візиту до Гааги, до МКС безпосередньо?
Ну, це дуже важливий візит з точки зору розгляду питань, які пов'язані з створенням спеціальних процедур засудження агресії Російської Федерації проти України, пошуку шляхів юридичних саме, які будуть визнані в усьому світі, розслідування цих злочинів, збирання доказової бази і потім використання це в судових засіданнях, винесення вироків, знову ж таки, з якими погодяться більшість країн світу. Це цілий юридичний правовий механізм. Ми над цим працюємо давно. І ви знаєте, було декілька варіантів, в тому числі був так званий гібридний варіант, який був дійсно надзвичайно критикувався багатьма спеціалістами. І президент абсолютно правильно сказав, що ми сьогодні не можемо йти цим шляхом, тому що обміркували і врахували багато таких спірних моментів. Тому ми будемо наполягати на створенні саме спеціального суду, спеціального трибуналу, за прикладом, який вже був в Нюрнберзі. Це найбільш оптимальний варіант. І він якраз посилається і враховує досвід багатьох країн, збирання доказової бази представниками багатьох країн. Чому саме в Гаазі, теж абсолютно логічно і зрозуміло, тому що на сьогодні Гаага – це центр такого міжнародного права, міжнародного правосуддя. Там працює і Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, там представництво Європейської юстиції, і там знаходиться МКС, Міжнародний кримінальний суд, з яким ми сьогодні активно співпрацюємо. І представники Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, слідчі, експерти працюють уже не перший місяць в Україні, збираючи доказову базу для майбутніх судових засідань. Тому саме Гаага і візит президента Зеленського дуже важливий саме в Гаагу. І ми будемо рухатись саме цим шляхом, створенням спеціального окремого судового органу, спеціального міжнародного трибуналу. 36 країн, ви правильно сказали, вже підтвердили своє бажання і свої наміри працювати разом з нами в цьому напрямку.
Пане Володимире, ну наскільки ми знаємо, сьогодні українським фахівцям допомагають і міжнародні юристи, і, зокрема ті, хто власне працювали над справами Слободана Мілошевича. Наскільки сьогодні вивчення міжнародного досвіду в цій справі може нам допомогти і пришвидшити процес створення міжнародного спецтрибуналу?
Дивіться, коли ми починали взагалі цей шлях рік назад, обирались ті варіанти, ще раз кажу, за якими напрямками будуть діяти слідчі, експерти, криміналісти, яких країн. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо в цьому Плані із фахівцями не тільки з Голландії. Ви знаєте, що нещодавно 60 фахівців прибули в Україну. Ми очікуємо ще декілька груп слідчих і експертів. Вони працюють спільно з нашими українськими правоохоронцями, правниками. І дійсно ми вивчали досвід роботи і збирання доказової бази в різних країнах, в тому числі використання матеріалів під час судових розглядів і по матеріалам Югославії, інших країн. Тому станом на сьогодні ми достатньо якби пройшли вже великий такий шлях і можемо робити правильні висновки по створенню цього спеціального механізму цих процедур. І в цьому контексті європейська юстиція і її представництво в Гаазі теж активно співпрацює з нами. Ви знаєте, що ми вже на шляху створення спеціального реєстру по збиткам, які будуть враховані для того, щоб виплачувати Україні репарації, відшкодування таке інше. Сьогодні в Гаазі буде створено міжнародний центр з переслідування за злочини в площині агресії саме проти України.